Вітаю вас, дорогі глядачі, на своєму чудовому каналі MY CAMPING. Всім привіт, звуть мене Кирило. Сьогодні для свого огляду я підготував два індивідуальних наборчики посуду. Один з них з анодованого алюмінія від фірми Terra Incognita, називається він UNO. І ще один з нержавіючої сталі, називається Solo Set. Давайте швиденько переходити відразу до огляду, бо на вулиці темніє, сутеніє, і я просто боюсь не встигнути. Ще раз всіх вітаю зі святом. Сьогодні Великдень, Христос Воскрес, і всім хочу побажати міцного здоров'я, бажаю всім добробуту, всім бажаю, щоб ваші всі мрії збувались. Бажаю терпіння і найшвидшої перемоги і стабілізації ситуації в країні. Переходимо до відео. Зараз все швиденько оглянемо. Відразу ми з вами бачимо так відмінність. Оцей наборчик більший, так навіть просто по пакуванню, а ось цей менший. Ну, я думаю, що ви відразу зрозуміли, що оцей мені сподобався більше. Я таке дуже-дуже люблю. Нержавіючка в нас для багаття і для газових пальників, для спиртівок, для всього, для щепочних, для всього-всього. А от ось цей наборчик, так, UNO, який називається, він з анодованого алюмінія. І, звісно, він лише для використання на пальниках. Але я бачив, що люди використовують його на багатті. Але у людей ось ці силіконові накладки на ручках були поплавлені, або зовсім вони їх знімали. Ну, коротше, дивіться, будь ласка, самі, як використовувати. Рекомендовано використовувати з газовими пальниками. Давайте відразу і його з вами і відкриємо. Так, бачите, відразу хочу залізти в пакування. Але спочатку все ж таки покажу вам, як це все виглядає. Набір на одну особу. Бачимо тут кришечку сковорідку, кришечку пательню. Бачимо тут ось таку ганчірочку і бачимо ось такий от більший казаночок, кружечка, каструлька. Так? Ручки з силіконовим покриттям. Як завжди, натискайте, будь ласка, на паузу і дивіться, що нам тут, які характеристики, і що нам тут написав виробник. Від себе хочу сказати, що казанок отой, що більший об'ємом. Від себе хочу сказати, що казанок, ось цей, що більший, об'ємом вісімсот п'ятдесят мілілітрів, а кришечка сковорідка ось ця менша, об'ємом триста сімдесят мілілітрів. Вага кришечки сковорідки вісімдесят грамів, вага більшого казаночка сто сімдесят дев'ять грамів. Ось, будь ласка, розмір один і другий. Матеріал, звісно, анодований алюміній. Що найголовніше для мене, так, це вага. Загальна вага, це означає, що з чохлом, так, триста грамів. Ганчірка з мікрофібри у подарунок. Та ви що?
Також натискайте на паузу і дивіться, що нам тут залишив виробник. Звертайте увагу, так? Ось, найголовніші так моменти я, звісно, давайте вам тут е- прочту, так? Дивіться, ось це перше, так? Для приготування їжі в анодованому посуді не використовуйте металеві вироби, виделки, ложки і тому подібне. І наступне, дивіться, рекомендується готувати страви в посуді на газових пальниках і не бажано готувати страви на відкритому вогні багатті, що я вам, в принципі, і казав. А також, шановні глядачі, зверніть увагу, що внутрішній об'єм дозволяє транспортувати газовий балон двісті тридцять грамів і маленький пальник, набір упакований зручний сітчатий чохол. Знаю людей, які з такими наборчиками готували і на двох людей. І було чудово. Так, відкриваю. Ось так цей наборчик виглядає. Ось такий в чохлі. Модель Terra Incognita. Все тут у нас написано. Швиденько-швиденько відкриваю. Для мене тут найцікавіше це ганчірка. Так, дуже хочу подивитись, що нам поклала Terra Incognita. Це я так жартую. Звісно, казаночок найцікавішим є. Опа! Дивіться. Дивіться, мікрофібра сірого кольору. Та ви що? Ось така от штучка. Дивіться, як гарно. Величезне дякую Terra Incognita за ось такі чудові речі. Дуже приємно. Кладу назад в пакування. У нас, як бачите, все тут запаковано в індивідуальні пакетики, так? Дивіться, яке в нас кріплення, так? Ось таке на закльопочках. Ось тут я бачу, не знаю, чи це відбите, чи не відбите. А, ні. Відтер. Так, нормально все. Тут лого в нас нема. Бачимо, ось так, якщо зблизька, так, бачимо тут анодацію. Так. Ось так це все чудово виглядає. Кріплення я вам показав. Силіконки ось ці на ручках. Давайте подивимось. Ага, дивіться. Ось таким чином можна витягти ручку і, відповідно, ось це силіконове, ось це от покриття можна зняти. І, наприклад, якщо хочете використовувати на багатті, то можна зняти ручки силіконові, не потрібно їх зрізати, можна просто їх зняти, як вони є, і використовувати на багаття. Так, ось так це все виглядає. Така от піалушка. Можна і пити з неї, так буде дуже зручно як тарілочку використовувати, як кришечку, як таку невеличку пателинку, таку сковорідочку маленьку. Переходимо до другого елементу. Це казаночок. Він трохи більший за розміром, так.
Дивіться, будь ласка, як він виглядає. Тут в нас вже є риски об'єму, так, від двохсот до вісімсот мілілітрів. Тут вже три такі кльопочки, три кріплення. Ручка також з силіконовим покриттям. Все зроблено гарно. Дивіться, зовні також ось шкала об'єму, також все видно. Ось таке тут донишко, звичайне, до речі, так? Без всіляких цих ребер жорсткості. Так. І, звісно, газовий балон двісті тридцять грамів можна покласти. Газовий балон на, скажіть мені, мої дорогі глядачі, на сто грамів можна покласти. І, можливо, навіть можна покласти великий, можливо, так? Точно не знаю. На чотириста п'ятдесят мілілітрів. Дивіться, яка краса. Ось так все закривається, так. Дуже гарний такий сет, чудовий набір. Він маленький, він компактний. Я знаю дуже багато людей, які ходять з цими такими от наборчиками. Ось так це виглядає. Поклали це все діло в чохольчик. Terra Incognita. Ось така краса. І я думаю, що я вам про нього все розповів. Ну що, поїхали? Соло-сет, також набір для однієї людини. Зверніть увагу, також тут ось така от є більша ємність, так? Кришка сковорідка, чи просто сковорідка, чи просто пательня, зараз подивимось. І казаночок у нас з кришечкою. Нержавіюча сталь, так? Натискайте знову ж таки на паузу, дивіться, що нам тут написав виробник, так? Дивіться, написано: можливо готувати на відкритому вогні багатті і на газових пальниках. Можна використовувати для приготування їжі металеві вироби. А у попередньому наборі ви бачили, я вам сказав, що не можна, так? Написав виробник. Так, бачите. Можна все використовувати, так? Мити посуд, рідкий, так? Ага. І всюди, до речі, всюди написано не використовуйте для тривалого зберігання страв. Ось так от. А ну, дивіться, набір з нержавіючої сталі складається з казанка, кришки і миски. Ну, наче все правильно. Давайте дивитись, що в нас тут. Об'єм казаночка оцього більшого шістсот мілілітрів, його вага сто дев'яносто один грам. Ось його розмір. Харчова нержавіюча сталь марки вісімнадцять вісім. Миска. Ось це, напевно, миска.
Для мене це пательня, так? Ну, миска чи кришка, зараз подивимось. Об'єм її триста п'ятдесят мілілітрів, вага сто п'ять грам, розмір ось, харчова нержавіюча сталь вісімнадцять вісім, те саме. Загальний розмір шістдесят на сто тридцять чотири, загальна вага триста чотирнадцять, бачите, макс, тире з чохлом. Тобто триста чотирнадцять грам загалом. Це я вам вже показав. Давайте переходити до основного. Відкриваємо і дивимось, що тут всередині. Ну, такий маленький, класний. Дивіться, яка така штучка. Terra Incognita, Solo Set. Відкриваємо, дивимось. В пакуванні більше нічого нема. Цікаво, чи тут є якась ганчірочка, чи нема. Зараз подивимося. Але він такий манюсінький, такий класний. Я дуже такі речі полюбляю, відразу кажу вам. Якщо ви раптом не знали, то я вам скажу, що я таке дуже і дуже полюбляю. Зверніть увагу, що ручки в нас без покриття, всілякого силікону нічого нема, просто металеві ручки. Кріплення ручок тут, бачите, на зварці точковій. Ось так все виглядає, так? Дивимось донишко ось таке. Тут гарно все зроблено, оброблено. Нічого ніде не царапається. Це від моїх пальців вже позалишалось. Коли буду відправляти вам, я все це діло, звісно, відмию. Дивіться, Terra Incognita написано. Ось такий невеличкий казаночок, дуже, дуже приємний. Так, давайте дивитись, що тут. Тут у нас кришечка. Нагадує мені це все діло, що? Трангію міні чи мікро. Дивіться, як гарно. Просто зацініть, як воно виглядає, як круто. Тобто, взагалі, люди в основному ганяють от з такими, я бачив. Ось такого я не бачив. Що це означає? Що потрібно купувати і відрізнятись від інших людей. Це от моя така точка зору. Логотип Terra Incognita з однієї сторони. Кришечка, ось тут, бачите, має ось таку силіконову ручку. Так, з силіконовим покриттям. Також на точковій зварці. Бачите. Так, переходимо з вами до ось цієї мисочки чи пателенки. Давайте зараз дивитись, як воно виглядає. Ой, яка мала, гарна точкова зварка. Бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ручечки ось такі з нержавійки. І сама мисочка. Також тут Terra Incognita логотипчик. Дивіться, яка маленька, приємна.
Тут вже, бачите, таке от ребро жорсткості. Чи то ребро жорсткості, чи то підставка така от собі. Але приємно, що воно є. Дивіться, як класно. Що ось тут прикольного, я вам зараз скажу, що тут можна використовувати ось цю от мисочку, так як написано на пакуванні, можна використовувати її як кружечку, пити звідси чай чи каву. Вона насправді маленька, бачите, ось. Ось така от в руці я її беру і, бачите, ще от є місце, так? В принципі, вона і за об'ємом, так, як кружечка невелика така, приємна. Також тут можна щось зварити, можна щось тут піджарити собі, підсмажити. Але я б радив смажити ось у цій, наприклад. Чому? Тому що тут донишко рівне. Якщо будете смажити тут, то їжа може тут е, нагоріти сюди, так? Бо тут, бачите, тут таке заглиблення. І потім звідси буде важкувато е, це все діло відмивати. Але, в принципі, я думаю, що до нержавійки нічого не начіпляється, якщо правильно все робити, так? Але от я вам сказав, що якщо щось підгорить, то, ну, звісно, от з такого відмити набагато зручніше, ніж з оцього заглиблення, так? Прикол в чому? Можна смажити і тут, і тут. І така сама ситуація і от з цим наборчиком. Ось вам такий от цікавий огляд на сьогодні. Як кришечку використати не можемо, бо замала. Тут е, ніякого, ніяких рисочок об'єму ніде нема. Просто ось такий от невеличкий наборчик. Казаночок з кришечкою, і всередину можна ось так мисочку, ось таку отак покласти. Оп, ось так склали, поклали в чохольчик, і ось такий от наборчик. Для однієї людини просто супер, чесно вам кажу, просто неймовірно. Я закохався, мені ось такий дуже подобається.
Я сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам сподобалось, воно таке спокійне, вечірнє і святкове. Нагадую вам, що саме з цього огляду, саме ось ці наборчики посуду, ось цей з анодованого алюмінія і ось цей з нержавіючої сталі, бачите, яка між ними різниця, можна придбати в мене. Вони абсолютно нові, я просто дістав, показав вам і зараз буду назад все це складати у пакування. Ці е, наборчики можна придбати, саме ось ці, які були у цьому відео. Ось цей трохи більший і ось цей трохи менший з анодованого алюмінія і з нержавіючої сталі. Вони підуть зі знижечкою десять відсотків. Як придбати? Написати мені в мій INSTAGRAM MY CAMPING або в мою TELEGRAM групу, напишіть адміністратору, тобто мені. І я вам ці чудові наборчики посуду, звісно, відправлю. Не упускайте чудовий шанс отримати класний посуд новий зі знижечкою десять відсотків. Якщо вам подобається мій туристичний контент, ви, звісно, можете підтримати мій канал, підтримати фінансово донатом. Як це можна зробити, вказано в описі під відео. Всі корисні посилання, все-все-все, промокоди і так далі, і так далі. Як завжди, я залишу в описі під цим відео. Можете, звісно, перейти і подивитись. Всім величезне дякую. Сподіваюсь, сьогоднішній день ви провели гарно і відсвяткували також гарно. Всім гарного настрою, мирного неба. Побачимось у наступних відео.